Ви думаєте, що знаєте цю історію? Мільйони дітей, і ніде правди діти дорослих, по всьому світу співають «Відпусти і забудь». Дивлячись на прекрасну Ельзу в блакитній сукні, Дісней здійснив геніальну підміну понять. Він переконав нас, що Снігова Королева – це просто незрозуміла жінка, жертва гіперопеки, яка хотіла свободи, що її холод – це дар, а не прокляття. Красива картинка, зручна, безпечна. Але Ганс Християн Андерсен, який написав оригінал у далекому 1844 році, зараз перевернувся б у труні, побачивши таку інтерпретацію. Тому що в його світі Снігова Королева – це не принцеса з психологічними проблемами. Це давнє хтонічне абсолютне зло. Це привид, який викрадає дітей, щоб перетворити їх на крижані статуї. Ця історія не про магію льоду. Це історія про те, як диявол дивиться на наш світ через скалку дзеркала, що застрягла у вашому оці. Сьогодні на каналі «Коли гасне світло» ми проведемо найповніше і найдетальніше розслідування цієї казки. Ми відновимо всі вирізані радянською цензурою глави. Ми поговоримо про те, чому Ганс Християн Андерсен, будучи глибоко нещасною і самотньою людиною, списав Снігову королеву з реальної жінки, яка розбила йому серце. Ми розберемо, чому Кай насправді не зачарований, а хворий на важку форму депресії та нарцисизму. Ми пройдемо весь шлях Герди через сад забуття, через спальні принцес, через лігово розбійників і хатини лапландських шаманів. І ми спустимося в справжнє пекло, скандинавський Гельгейм, щоб зрозуміти, кому насправді молиться Кай, складаючи слово «вічність». Заваріть міцніший чай, переконайтеся, що вікна зачинені, і протяг не задуває свічку. І заради всього святого не дивіться в дзеркала занадто довго. Ми починаємо. Перш ніж говорити про казку, потрібно зрозуміти, хто її написав. Ганс Християн Андерсен не був добрим казкарем з картинки. Це була глибоко невротична, іпохондрична дивна людина, яка панічно боялася бути похованою живцем. Він завжди клав біля ліжка записку «Я не помер, я просто сплю». Він був високим, незграбним, з величезним носом. Все життя він вважав себе гидким катеням, яке так і не стало лебедем. І все життя він закохувався в жінок, які були йому недоступні.
Головним прототипом Снігової королеви стала шведська оперна співачка Єнні Лінд. Її називали шведським солов'єм. Андерсен був одержимий нею. Він писав їй листи, він їздив за нею по містах, але Єнні Лінд була холодна. Вона цінувала його як друга, називала братиком, але відкидала його як чоловіка. Для Андерсена цей холод став синонімом смерті. Він зрозумів страшну річ – краса може бути абсолютно безчуттєвою, краса може заморожувати. Саме з неї він списав образ тієї, хто кіцує, але не любить. Тієї, що очі сяють, як зірки, але в них немає ні тепла, ні спокою. Снігова королева – це пам'яток нерозділеного кохання автора. Це крик болю людини, яка зрозуміла – інтелект і талант не гарантують щастя. Щастя гарантує тільки тепло, якого у нього не було. Казка починається в пеклі. І це не метафора. Андерсен пише: «Ну ж, боно, почнемо. Коли ми дійдемо до кінця, ми знатимемо більше, ніж тепер». Він розповідає про злого троля. В радянських перекладах це просто злий чаклун, але в данському оригіналі стоїть слово, що позначає статус. Це диявол, сатана, той, хто радіє будь-якому злу. У диявола була своя майстерня, і одного разу він створив свою головну зброю. Не чуму, не війну, не голод. Він створив дзеркало. Це було дзеркало абсолютного знецінення. Андерсен геніально описує його роботу. Все добре, красиве і величне, відбиваючись в ньому, стискалося в точку, ставало нікчемним, а все потворне, гниле та інше роздувалося до небес. Уявіть, що ви дивитеся в це дзеркало на свою маму. Ви не побачите її смішку чи любов, ви побачите тільки зморшки, пори і втому. Подивіться на подвиг героя, і дзеркало покаже вам його корисливі мотиви. Подивіться на Бога, і дзеркало скорчить пику.
Це був перший в історії фільтр цинізму. Диявол створив інструмент, який дозволяв бачити виворіт світу, ігноруючи його світлу сторону. Учні диявола бігали з цим дзеркалом всюди. Їм приносило садистське задоволення наводити його на людей і бачити, як вони перетворюються на виродків. «Ось тепер то видно весь світ, як він є», – кричали вони. І ось у нападі гордині вони вирішили піднятися на небо. Вони хотіли посміятися над ангелами і Творцем, але дзеркало не витримало. Воно почало тремтіти, корчитися від болю світла. Воно вирвалося з брудних рук бісів і рухнуло на землю.
Дзвін розбитого скла почула весь всесвіт. Але це був не кінець. Це був початок епідемії. Дзеркало розсипалося на мільярди мікроскопічних скалок. Пил, крижаний пил сатани. Цей пил завис у повітрі. Ми дихаємо ним досі. Андерсен пише страшну річ. Деяким людям скалка потрапляла прямо в око, і з цієї секунди людина змінювалася. Вона починала бачити у всьому тільки погане. У сусіді злодія, у дружині зрадницю, у радості дурість. Але найстрашніший діагноз – це коли скалка потрапляла в серце. Тоді серце перетворюється на шматок льоду. Зауважте, людина не вмирала. Вона ходила, їла і розмовляла, але вона переставала відчувати, вона ставала живим мерцем. Тепер ми переносимося в маленьке бідне містечко. На горищах двох сусідніх будинків живуть хлопчик Кай і дівчинка Герда. Вони не родичі, але люблять один одного більше, ніж брат і сестра. Їхній світ – це світ троянд. У них є два ящики із землею, де ростуть кущі троянд. Троянда в християнській символіці, яку посповідував Андерсен, це символ Христа, символ божественної любові. Діти сидять серед троянд і співають псалом. В оригіналі вони співають «Троянди цвітуть, краса, краса, скоро побачимо ми немовля Христа». Це важливо. Діти перебувають під покровом віри, а не просто в раю. Але рай не може тривати вічно. Одного разу літком, коли годинник бив рівно полудень, час, коли сонце в зеніті і тіні зникають, символ ясності, яка зараз буде зруйнована. Кай раптом скрикнув: «Ай, мене кольнуло прямо в серце, і щось потрапило в око». Герда обіймає його, дивиться в його око, але воно чисте. Скалка диявола невидима, вона вже всередині. І отрута починає діяти миттєво. Слідкуйте за трансформацією Кая. Це клінічно точний опис. Спочатку він відштовхує Герду. «Чого ти хникаєш? У мене нічого не болить. Фу, яка ти некрасива». Потім він дивиться на свої улюблені троянди, ті самі, яким він співав пісень, і раптом він бачить їх через призму диявольського дзеркала. Дивись, ця троянда красива, а тут точить черв'як. Які вони гидкі, які ящики в яких стирчать. Він штовхає ящик, він зриває квіти. Далі більше. Кай перестає грати в дитячі ігри, він починає передражнювати бабусю. Він одягає її окуляри, копіює її ходу і голос. Він висміює перехожих, і люди сміються. Який розумний хлопчик, яка спостережливість. Скалка дзеркала дає високий інтелект. Кай стає критиком, він бачить недоліки кожного, але він втратив головне – здатність співпереживати.
Його ігри змінюються. Тепер, коли йде сніг, він не ловить його ротом, він бере збільшувальне скло. «Поглянь у скло, Гердо», – каже він. «Бачиш, як майстерно зроблено, куди цікавіше за справжні квіти, і яка точність, жодної нерівної лінії, а якби тільки вони не танули». Кай закохується в мертву геометрію, міцну, холодну, безжиттєву структуру. Він готовий до зустрічі з головною геометрією цього світу. Зима. На головній площі катаються діти. Кай іде туди один. Він бере свої санки, він хоче показати, який він сміливий і спритний. У розпал веселощів з'являються великі білі сани. В них сидить хтось, окутаний у білу шубу. Сані об'їжджають площу два рази. Кай, корячись необ'яснимому потягу, швидко прив'язує свої маленькі санки до цих великих саней. Це момент вибору. Він сам прив'язав себе. Диявол не забирає нас насильно. Ми самі чіпляємо свій повідець до його колісниці, думаючи, що це весела гра. Сані вилітають за міську браму. Починається буря. Кай намагається відчепити мотузку, але вона не піддається. Він кричить, але сніг забиває рот. Раптом сані зупиняються. Людина в білій шубі встає. Це вона. Висока, сліпучо біла, живий лід. «Славно проїхалися», – каже вона, – «але ти зовсім змерз, лізь до мене в шубку».
Подумайте про цю сцену. Доросла владна жінка саджає хлопчика до себе в шубу, закутує його. Тут є прихований лякаючий еротизм, який Андерсен, будучи дорослим чоловіком, чудово розумів. Це поглинання. «Все ще мерзнеш?» – запитує вона, і цілує його в чоло. Цей поцілунок – кульмінація першої частини. Поцілунок її був холоднішим за лід. Він пронизав його наскрізь і дійшов до самого серця, а воно і без того вже було наполовину крижаним. Каю здалося, що зараз він помре, але тільки на хвилину, а потім йому стало легко. Це опис смерті або, якщо хочете, героїнового приходу. Біль іде, страх іде, пам'ять іде. Кай забуває Герду, забуває бабусю, забуває Бога. «Більше я не буду цілувати тебе», – каже королева, – «а то зацілую до смерті». Двох поцілунків достатньо, щоб стерти особистість. Третій убив би тіло. Але королеві потрібна жива лялька. Вона забирає його в чорне зимове небо, Кай дивиться на місяць, і він йому здається таким самим холодним і зрозумілим, як він сам. Вдень він спить біля ніг королеви. Він став її вихованцем.
Поки Кай насолоджується крижаною комою, Герда вирушає в дорогу. Вона віддає свої нові червоні черевички річці, як жертву, щоб річка повернула Кая. Вона йде босоніж, і перше її випробування – це не холод, це навпаки, тепло і комфорт. Вона потрапляє в будинок до старенької чаклунки. У неї чудовий сад, де завжди літо, вишні, квіти, сонце. Старенька не зла відьма зі страшилок. Вона не хоче з'їсти Герду. Вона просто самотня. Вона хоче доньку. «Давно мені хотілося мати таку милу дівчинку», – каже вона. Вона розчісує волосся Герди золотим гребенем, і з кожним рухом гребеня Герда забуває Кая. Це страшний момент. Чаклунка чаклує, щоб загнати всі троянди в своєму саду під землю, а то дівчинка побачить троянди, згадає про свої і втече. Це метафора золотої клітки або батьківської гіперопіки. Тебе годують вишнями, тебе люблять, тобі тепло, але у тебе відбирають пам'ять і мету. Тебе змушують забути про біль, але разом із полем ти забуваєш і про любов. Сад забуття – це місце, де час зупинився. Герда могла прожити там все своє життя, ставши такою ж старенькою, що не пам'ятає свого минулого. Але її рятують сльози. Старенька забула прибрати троянду зі свого солом'яного капелюха. Герда бачить її і все згадує. Вона починає плакати, і там, де падають її гарячі сльози, з-під землі виростають заховані кущі троянд. Троянди шепочуть їй. Кая немає під землею. Ми були там, ми бачили всіх мертвих. Кая там немає. Герда тікає з цього раю. Вона знову обирає холод, біль і пошук замість ситої амнезії. Далі Герда зустрічає ворона. Ворон – птах мудрий, але метушливий. Він розповідає їй, що в палаці живе принцеса, яка вийшла заміж за хлопчика, дуже схожого на Кая. Герда вірить, вона готова на все. Ця глава показує нам соціальну прірву. Герда – злиденна дівчинка, боса. Вона йде до палацу. Ворон проводить її через чорний хід. Вона йде залами, де сни вельмож проносяться повз, як тіні на стінах. Вона входить до спальні. Там стоять два ліжка у вигляді лілій. Біла для принцеси і червона для принца. Герда відсуває пелюстку червоної лілії, бачить засмаглу потилицю, повертає його, і це не Кай. Розчарування Герди – це крах всіх надій. Але подивіться на реакцію принца і принцеси. Вони прокидаються. Вони бачать замурзану дівчинку, що плаче у своїй спальні. Вони могли б стратити її, але вони жаліють її.
Андерсен показує, що навіть у світі багатих і владних є місце співчуттю, якщо у людей немає скальки в серці. Вони одягають її в шовк і оксамит, дають золоту карету.
Але зауважте, Герда не залишається там. Їй не потрібні шовки, їй потрібен Кай. Вона знімає з себе все зайве і їде далі в золотій кареті, яка стане її прокляттям. Золота карета сяяла так яскраво, що сліпила очі. У темному лісі це приманка. На карету нападають розбійники, вони вбивають купу слуг. Стара розбійниця вже дістає ніж. Яка славна, жирненька, горішками відгодована. Вона хоче з'їсти Герду. Але тут з'являється маленька розбійниця, дочка отаманші. Вона кусає матір за вухо так, що та виє від болю. «Вона гратиме зі мною», – кричить вона. «Вона віддасть мені всю свою муфту і красиву сукню і буде спати зі мною в ліжку». Маленька розбійниця – це найживіший і найбільш суперечливий персонаж книги. Вона дика сила, вона непередбачувана. «Я розбалована і вперта», – каже вона з гордістю. У її кутку живуть голуби і північний олень. Вона лоскоче оленя гострим ножем по шиї. Я щовечора лоскочу його, він цього до смерті боїться. Це садизм, так, але водночас це концентроване життя. Розбійниця жорстока, але в ній немає холоду королеви. Вона гаряча, вона здатна на жалість, просто не знає, як її виразити. Герда розповідає їй свою історію, і серце дикунки тане. Вона віддає Герді оленя, віддає їй величезні рукавиці своєї матері. «Твоя муфта така смішна, я залишу її собі, але ти не замерзнеш». Вона випускає їх на волю. Розбійниця – це приклад того, як груба, неотесана душа може здійснити подвиг, на який не здатні пристойні люди. Північний олень несе Герду в Лапландію. Там починається зона вічної зими. Вони зупиняються у лапландки. Вона пише послання своїй подрузі Фінці на сушеній трісці, бо паперу в неї немає. Фінка – це шаманка. Вона живе в хатині, де так жарко, що сама ходить майже гола. Це царство вогню, яке протистоїть царству льоду. Олень просить Фінку: «Дай Герді напій сили, дай їй силу 12 богатирів, щоб вона здолала снігову королеву». І ось тут звучить головна мораль всієї книги. Слухайте уважно. Фінка моргає своїми розумними очима і каже: Сила 12 богатирів? І що вона з нею зробить? Хіба ти не бачиш, яка велика її сила? Хіба ти не бачиш, що їй служать і люди, і звірі? Адже вона босоніж обійшла півсвіту. Не у нас їй позичати силу. Сила її в її серці, в тому, що вона невинна любляча дитина. Якщо вона сама не зможе проникнути в чертоги Снігової королеви і витягти скалку з серця Кая, то ми і поготів їй не допоможемо. Андерсен говорить нам, проти абсолютного зла диявола не працює зброя. Меч розіб'ється об лід, магія безсила проти порожнечі. Перемогти лід може тільки той, хто готовий йти босоніж по снігу і не відчувати болю заради іншого. Це сила жертовної любові.
Герда дістається до палацу одна, олень залишається чекати. У мультику Діснея замок Ельзи – це чудо архітектури. У Андерсена чертоги Снігової королеви – це місце метафоричного жаху. Це не дім, це пустеля. Стіни чертогів намила завірюха, вікна й двері поробили буйні вітри. Сотні величезних, освітлених північним сяйвом залів тягнулися один за одним. Найбільший простягався на багато миль. Як холодно, як пустельно було в цих білих, яскраво сяючих чертогах. Веселощі ніколи не зазирали сюди. Посеред найбільшого залу знаходилося замерзле озеро. Лід на ньому тріснув на тисячі шматків, але кожен шматок був точно рівний іншому. Це була ідеальна мертва досконалість. Снігова королева, коли була вдома, воссідала в центрі цього озера. Вона називала це дзеркалом розуму. Вона казала, що це єдине і найкраще дзеркало у світі. Вдумайтеся, дзеркало розуму. Андерсен протиставляє холодний розум, інтелект без любові теплому серцю. Кай сидів біля її ніг. Він посинів, майже почорнів від холоду, але він не відчував цього, тому що поцілунки королеви зробили його нечутливим. Він возився з плоскими гострокутними крижинами, він складав із них різні фігури. Це називалося крижана гра розуму. В його очах ці фігури були дивом мистецтва, але він ніяк не міг скласти одне єдине слово – слово «вічність». Снігова королева сказала йому: «Якщо ти складеш це слово, ти будеш сам собі господар, і я подарую тобі весь світ і пару нових ковзанів». Чому вічність? Це метафора пекла, замкнене коло. Людина, замкнена у своєму інтелекті, намагається пізнати вічність розумом через логіку та геометрію, але це неможливо. Вічність – це божественне поняття. Її не можна скласти, її можна тільки відчути.
Кай – це раб, який думає, що він філософ. Він хоче отримати весь світ, владу і ковзани, засоби піти ще далі від людей. Але він застряг. Кого насправді описав Андерсен? Звідки цей образ? Якщо ми зітремо казковий грим, ми побачимо перед собою давньоскандинавську богиню Гель. У міфах вікінгів Гель править світом мертвих, Гельгеймом. Це місце, де панує холод, туман і хвороби. Туди потрапляють ті, хто помер безславно, від старості або недуги, тобто пасивно, як Кай. Гель, як і королева, подвійна. Одна половина її обличчя, як у прекрасної жінки, друга – синя, трупна. Пам'ятаєте Кая? Він став синім, майже чорним, він став подобою Гель. У слов'янській міфології у неї є рідна сестра – Марана або Мара, богиня зими, ночі і смерті. Саме слово «мор» – смерть і «мороз» спільно кореневі. Наші предки знали, зима – це час, коли світ помирає. Володаряє жорстока жінка в білому. І що ми робимо навесні? Ми спалюємо опудило масниці, це ритуал знищення зими, вигнання смерті. Андерсен, будучи данцем, вивбрав ці північні міфи з молоком матері. Він просто адаптував давню богиню смерті для дитячої книги, але її суть залишилась колишньою. Вона забирає життя, подміняючи його крижаною копією. Розв'язка цієї історії – це сцена екзорцизму. Герда входить у величезний зал, крижані вітри намагаються зупинити її, вони дмуть їй в обличчя, перетворюючись на списи. Але Герда починає читати молитву «Отче наш», і стається чудо. Пара з її рота перетворюється на маленьких ангелів, вони одягають шоломи, беруть списи і вступають у бій з вітрами. У радянській версії цього, звісно, не було, але в Андерсена Герду захищає ангельське воїнство. Вона бачить Кая, він сидить нерухомо, як труп, вона кидається йому на шию, обіймає його крижане тіло. «Кай, милий мій Кай!» Але він сидить нерухомо і холодний. І тоді вона починає плакати. Її гарячі гіркі сльози падають йому на груди, вони пропалюють одяг, вони доходять до серця, і вони роблять те, чого не могла зробити магія фінки. Вони розтопили крижану кірку вавколо серця і розплавили ту саму крихітну скалку диявольського дзеркала. Кай відчуває тепло, життя повертається в нього, він починає ридати, він плаче так сильно, що друга скалка вимивається сльозами з його ока. Він прозріває, він дивиться на Герду і впізнає її. «Гердо, де ж ти була так довго, і де був я сам?» Він дивиться навколо і жахається, як тут холодно, як тут пустельно. Він більше не бачить брати у мертвих крижаних залах, він бачить істинну суть, порожнечу.
І тут стається найдивовижніше: крижини, з яких він безуспішно намагався скласти слово «вічність», пустилися в танець від радості, і коли вони вляглися, вони самі собою склалися в це слово. Завдання королеви виконано. Кай став сам собі господар, але тепер йому це не потрібно. Він знайшов вічність не через розум, а через любов. Він вільний. Королева зникла, їй нікого тут більше тримати. Кай і Герда повертаються додому. Вони йдуть назад тим самим шляхом, і всюди, де вони ступають, настає весна. Вони входять у їхню коміринку, бабуся сидить на сонці і читає Євангеліє. Якщо не будете як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Кай і Герда дивляться один на одного. Вони виросли, вони стали дорослими людьми, але в серці вони залишилися дітьми. Сенс казки «Снігова королева» не в тому, щоб перемогти відьму мечем. Зло не потрібно перемагати силою, його потрібно розтопити. Андерсен залишив нам попередження: скалки диявольського дзеркала нікуди не поділися, вони досі літають у повітрі. Коли ви бачите в інтернеті коментарі, сповнені отрути і ненависті, це пишуть люди зі скалкою в оці. Коли ви відчуваєте, що стаєте цинічним, холодним, коли вам здається, що емоції – це для слабких, а головне – це холодний розрахунок, зупиніться, підійдіть до дзеркала і перевірте, чи не потрапила вам в око скалка. Бережіть тепло і до скорої зустрічі!